Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні з вами будемо збирати останній врожай томатів. Практично усі кущики томатів вже відплодоносили, я залишив лише декілька, які ще зелені. Томатні стебла я нарізаю у відро дрібними шматками, пізніше цю всю зелень я викидаю в компостер. Як ви знаєте, у мене на ділянці є два компостних ящики, і вони там чудово перегнивають. Опори або тички для томатів у мене скловолокна, це є арматура, але згодом вона почала псуватися, тому я її не рекомендую. Як бачите, почали такі дрібненькі частинки відлущуватись, вони коляться, прийдеться їх малювати. Томати я підв'язую на багаторазові зажими, вони дуже зручні, купував на Аліекспресі, дуже дешево. Ось такий врожай томатів мені вдалося ще дозбирати. Цілі грона подозрівали, червоних та жовтих. Наступного року я буду садити чері, оскільки це більше сливочки і вони менш солодші. Вийшла ціла купа томатів, ще не знаю, що з ними буду робити, можливо, з базиліком закручу. Також зібрав ще баклажани. Усім па-па, далі буде!